Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, з репортаж з Волині. Вперше в житті стикаюся з настаруванням для потреб мого підрозділу і дружнього підрозділу, з яким скооперувалися, щоб ці сітки для обшивання бойової техніки подаровані добрими людьми з-за кордону. А насамперед я взаємодію з людьми з, з України. Це пані Ірина Б, пані Віра та інші добродії, зокрема з Волині, звідки ми забираємо цю, цей п'ятитонник сіток для мого підрозділу, для батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади і для суміжного підрозділу, з яким скооперувалися. Так, уклін, земний уклін всім долученим до цієї партії життєво важливої для захисту України, ну, первинної матерії, будемо так казати, так, сировини для обшивання бойової техніки. Основна, основне вічко тут це близько п'яти на п'ять сантиметрів. Це найбільш ходова, актуальна сітка у нас саме в роботі. Це нам подарували добрі люди. Ми від себе віддячимо певною сувеніркою, так, від нашого підрозділу, тому що ну, це дійсно дуже актуально, дуже важливо і в плані держзабезпечення його просто, наскільки мені відомо, не існує. Так? Тобто <laughs> воно не стоїть на озброєнні, не існує ніяких нормативів його там забезпечення, передачі на підрозділ, і відповідно все робиться суто на волонтерських засадах, а життя воно рятує квітам нації на передовій і трішечки далі вже зараз, двадцять чотири на сім. І на каналі теж у мене можна бачити, що я безпосередньо їжджу по роботі на бойові евакуації, так, техніки, на машинах, обшитих такою сіткою. Ще раз земний уклін всім долученим до цієї першої в моєму житті, вірю, не останньої партії на наші робочі потреби. Це подарунок від добрих людей. Будьте всі бережені. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.